Привіт! Сьогодні показую бюсалдер для вагітних люксової німецької якості. Ми рекомендуємо ось таку модель, так як під час вагітності груди збільшуються десь на 2-3 розміри, і в цей період особливо важливо не дозволяти стискання та натирання чудливих грудей. Алтер для валітних, який росте разом із грудью. Що це значить? Тут зроблена ось така формована чашечка без поролону, яка виглядає просто шикарно, суперової якості. А з боку цієї чашечки є ось така вставка із сітки, яка розтягується. Тобто груди зростають і разом з цим зростає ваша чашечка. В цій моделі на бретельках в області плеча зроблений додатковий підклад, який захистить. Ваші плечики від натирання, адже в період вагітності груди збільшуються не лише в об'ємі, а й в вазі. Почніть носити цю модель, як тільки ви відчуєте збільшення в грудях.